Запоріжжя на завершальний етап вийшов чемпіонат з пляжного футболу. Перші чотири команди зіграють по коло між собою та оберуть чемпіона. Ворот, да. Ай, постав. Ай, постав. Ай, постав. Команда Вас інтерсервіс в першому матчі кулової системи зустрічалась із лідером штурмом. Гравці цієї команди вже перемагали штурмовців у цьому сезоні. Секрети, секрети прості. У нас, по-перше, один з найсильніших вратарей того чемпіоната. Плюс у нас грають гравці такого рівня. Хорошего, как Евгений Песков, Алексей Матюх, Валерий Брашко. С такими людьми в составе ставить цели, не ставить цели, занять первое место. Это просто ну, некрасиво. Команда Вас інтерсервіс розпочала матч із потужних атак. Одна з них закінчилась голом у ворота імексу. Когда несеш два мішка і два шага скинув і далі пішов з одним, це ж легче. Ну і так же саме, це ж ну напряжение психологіческое, всі настроены на борьбу, на результат. 1-0 повели, конечно, но з плеч очень много. Легче просто. Імікс два тайми намагався забити гол, однак цього вечора фортуна була по іншу сторону. Ладі, не трогай. Ладі, не Валь, буде нарушення. Здорово. Здорово, молодець. Ніж, Жека Жек. Гра пройшла рівною, однак ближче до кінця третього тайму команда «ВАЗ Інтерсервіс» забила два голи. Команда здобуває дуже важливу перемогу – 3-0. Результат положительний – 3-0. Конечно, оценка положительная. Ну, не сказал бы, что ну, целые 10 баллов, но 8-9 железно. Сама схема и грыша мы планировали да, от оборонки накрывать, и использовать стандарты. Где-то доборолись, где-то нам повезло, может быть. Да, все сработало. Після цієї перемоги команда Вас інтерсервіс піднялась на другу сходинку у турнірній таблиці. А зараз ми просто по очкам догнали імекс, я знаю, і по їх обійшли. А от ще наші два соперника і січ очень дві достойної команди з нами, нам з ними ще і грати. Так що будемо старатися. Кождої гру добиватися в победу, а Там подивимося, якими ми прийдемо. Наступні поєдинки відбудуться вже у цю суботу на центральному пляжі міста, починаючи з 9-ї години. Юлія Кривенко Федір Попадюк, спеціально для Медіагруп нові проекти.